Класна передача Гарматюку Максиму. Максим прострілює і не забиває Гарматюк Максим. Такий дуже крутий момент був. Подає Роздобудько кутовий. Тепляков. Пробиває Тепляков.
На полі А Балта подвоїла рахунок.
Влучає в штангу.
М'яч у ворота Базису забив Кирияк Максим, номер 4.
Христинівка вибиває від воріт. Відбирає м'яч Базис. Гарматюк. Класно обводить Гарматюк. Зміщується в центр Гарматюк, прокидує собі знову. І не влучає Роздобудько Іван по воротах. Передача швидою від Гарматюка на Роздобудько Івана. І Роздобудько Іван не зуміг переправити м'яч в сітку воріт команди Христинівка. Дігтярьов вводить аут. Аут Дігтярьова на Соколюка. І виходить м'яч за лінію воріт. Аут Христинівка. Салатовим кидай. Дає передачу Гарматюк. Ставить корпус Тепляков. Класно. Роздобудько на Теплякова. Не доходить передача. Знову Роздобудько. Підхоплює м'яч. Віддає передачу класно на Гарматюка. Гарматюк видає пас. І гол! Фантастичний гол забиває команда Базис. Як же розіграли суперово команда Базис.
М'яч у ворота Олімпу забив гравець Базису Тепляков Ярослав.
Ярослав! Молодець Ярослав. Молодець Максим і Ваня. Класно вони розіграли цю комбінацію. Гарно запустив Іван в розріз швидкого Гарматюка Максима. Максим прострілив на Ярослава Теплякова. Ярослав Тепляков замкнув цю передачу і відзначився четвертим м'ячем у ворота команди Христинівка.
Козацький Артур розганяє. Пробиває Артур. Христинівка водить від воріт. Роздобудько. Бере під себе Роздобудько, скидка Дімі. Діма подає. Дігтярьов контролює, молодець Ілля. Кидає Дігтярьов. Прокидує Гарматюк. І м'яч влучає оператору прямо в штатив. На полі Базис заміна. Замість Гарматюка Максима на поле виходить Ромасевич Степан. Дігтярьов Ілля виносить м'яч. Опасний був момент біля воріт команди Базис. На місці Губницька Тетяна виносить м'яч вперед. Козацький Артур впевнено грає головою на Соколюка. Соколюк також грає головою. М'яч доходить до Ромасевича. Тепляков вперед на Роздобудька. Роздобудько бере під себе. Обводить Роздобудько. Простріл. Виграє знову Базис м'яч. Соколюк пробиває. І на місці голкіпер Христинівки. Швидко водить м'яч голкіпер Христинівки. Ярослав Шміль нав'язує боротьбу, відбирає м'яч. Віддає передачу на Ромасевича. Ромасевич пробиває і не точно. Христинівка від воріт.
Козацький, передача вперед. І не точно. Пробиває Христинівка, на місці Губницька Тетяна забирає м'яч до своїх рук, виносить Танюша. Центр поля.
На полі А Балта забиває третій м'яч ворота Базису.
Ромасевич Степан.
Забив Ковальчук Максим, номер 10.
Соколюк на м'ячі в центрі поля. Обігрує Соколюк. Одного, другого. Подача Соколюка і не доходить м'яч до Ярослава Чміля. Класно грає Дігтярьов Ілля, вибиває м'яч в гравця Христинівки і заробляє аут для своєї команди. На полі Базис заміна. Замість Дігтярьова Ільї на поле виходить Гарматюк Максим. Правим захисником. <laughs> Кидає аут Гарматюк на Діму. Забирає м'яч від Діми і пробиває Христинівка не точно. Низька Тетяна встановлює м'яч. Дає передачу на Діму. Діма рухається вперед, ніхто не зустрічає, віддає передачу не точно. Але включився в боротьбу, відібрав м'яч, віддав Теплякову. Тепляков, передача на Чміля. Козацький. Соколюк. Розвертається Соколюк, пробиває Соколюк на Стьопу. Стьопа удар, ще удар і гол. Все ж таки забиває Ромасевич Степан, п'ятий м'яч у ворота Христинівки.
М'яч у ворота Олімпу забив гравець Базису Ромасевич Степан.
Заски Артур грає головою. Соколюк, скидка на Теплякова. Відтісняють Теплякова. Роздобудько перехоплює простріл Христинівки. Технічно грає Роздобудько, молодець. Ярослав Чміль.
Готуються до матчів на полі А Тальне 1 Торпедо, на полі Б Бершадь Тальне 2.
Гарматюк Максим на правому фланзі. Передача Соколюку. Ні, п'яточкою на Макса. І було б красиво.
А якщо я б не тому дав?
Тому він же ж просив. А от Гарматюк на Стьопу.
М'яч у ворота Базису забив гравець Балтик Киріяк
Давай, Ваня, ну шевелися!
Базис аут, Жека.
Максим, номер 4.
Ну, бігом!
Ярослав Чміль вкидує на Соколюка. Соколюк завантажує вперед на Роздобудька. Тепляков на лівому фланзі з м'ячем. Подача Теплякова. Не доходить адресату цей пас. Роздобудько відтісняє гравця. Забрали м'яч команда Базис. Тепляков, передачу на Діму. Діма знов на Теплякова. Тепляков проштовхує м'яч на Роздобудька. Роздобудько на лівому фланзі. Віддає передачу на Соколюка. Соколюк прокидує вперед. Передача на Ярослава Чміля і не доходить цей пас. Помагає Гарматюк Максим. Ярослав Чміль. Прокидує гравця Чміль. Ще одного. Простріл і голкіпер Христинівки все ж таки зумів вибити м'яч на аут. Аут Базис на лівому фланзі подає кутовий. Соколюк Нікіта розігрує з Гарматюком. Передача Гарматюка на Соколюка і Соколюк пробиває, Соколюк і забиває фантастичний удар.
М'яч у ворота Олімпу забив гравець Базису Соколюк Нікіта, номер 13.
Соколюк Нікіта. Шостий м'яч забиває Соколюк Нікіта. Молодець Нікітос. Молодці Базис.
Може, я в нападінні? Ні, ти в защиті, я в нападінні.
Роздобудько відбирає м'яч. Соколюк, Гарматюк. Класно грає Гарматюк Максим, віддає на лівий фланг на Діму. 14 номер Діма. Подача від Діми, але не точно. Вибиває Христинівка вперед. Гарматюк Максим нав'язує боротьбу, молодець, здорово грає Максим. Підхоплює м'яч, розвиває атаку. Тягне, тягне вперед, віддає передачу на Чміля. Чміль далі на Дігтярьова. Дігтярьов стріляє! І потрібно замикати цей простір. Роздобудько Іван. Не вдається Базису забити сьомий м'яч в сьогоднішній зустрічі. Гутницька Тетяна забирає м'яч в свої руки. Ярослав Чміль. Пробиває Чміль. І забирає голкіпер Христинівки цей м'яч. Гарматюк, класно грає Гарматюк. Підошивкою забирає цей м'яч. Віддає передачу на Дігтярьова, а Дігтярьов не зуміг її одогнати. Зацький Артур. Класно грає Зацький Артур. І в шаленому підкаті вибиває цей м'яч. А от подає кутовий Христинівка. На місці Гутницька Тетяна. Попросив Дігтярьов Ілля. І на цьому звучить фінальний свисток. Рахунок 7-0 на користь Базис 1. Дякуємо всім, до наступних матчів. Ще нагадую, буде мінімум 2, то й 3 матчі.